Welcome to this practicum.
Вітаємо вас в цьому практикумі.
This is a virtual clinic where you are to see patients with Down syndrome.
В цій віртуальній клініці ви побачите пацієнтів з синдромом Дауна.
We rely on this syndrome as a prototype of dysmorphic signs.
Ми використовуємо цей синдром в якості прототипу дисморфічних ознак.
Patients in this diagnostic category displays multiplicity of dysmorphisms and illustrate how such signs can be signals toward the diagnosis, thus accelerating the process to take care of the infants which may be in danger and to help allay concerns of their parents.
Пацієнти з цим діагнозом мають численні дисморфізми і показують, як ці ознаки можуть стати сигналами на шляху до діагнозу і цим прискорювати процес догляду за дітьми, які можуть бути в небезпеці, а також допомагати батькам усвідомити проблеми.
This is the first module that includes two videos.
Це є перший модуль, який включає два відео малюків з синдромом Дауна.
Both are infants with Down syndrome. There is a second module that presents two additional infants with Down syndrome.
Є ще й другий модуль, який показує ще двох малюків з цим синдромом.
The first infant illustrates the following signs.
Перший малюк демонструє оці ознаки.
Please read them.
Будь ласка, прочитайте їх.
They are listed below.
Вони перераховані нижче.
Try to remember them, try to understand them, but yet best try to see them.
Намагайтесь запам'ятати їх, намагайтесь зрозуміти їх, але найкраще спробуйте їх побачити.
So next is the first video, which is almost five minutes long.
Отже, зараз ви побачите перше відео тривалістю майже п'ять хвилин. Переклад англомовних термінів озвучено.
Enjoy. The video is silent.
Ви закінчили перегляд відео, і тут поданий список того, що ви повинні були побачити.
So you have finished seeing the video, and here is a reminder of what you should have noted.
Він написаний англійською мовою, щоб ви могли засвоїти міжнародну термінологію.
See this list. If some of these signs
Якщо деякі з цих ознак вам не зрозумілі, або ви їх не побачили чи не пам'ятаєте, пропоную вам переглянути це відео ще раз.
are those you don't understand, or you haven't seen, or you don't remember, I suggest that you need to video again. If you are done, then move on and see the second infant with Down syndrome.
Якщо ви закінчили, тоді йдіть далі і подивіться на другу дитину з синдромом Дауна.
This second infant also has multiplicity of dysmorphic signs.
Цей другий малюк також має сукупність дисморфічних ознак.
They are listed below.
Вони перераховані нижче.
Please read this list carefully, and so you're prepared to see them.
Будь ласка, ретельно це прочитайте. Після цього ви вже будете готові їх побачити.
And now look at the video.
Перегляньте це відео. Воно триває трошки більше шести хвилин.
It's a little bit longer than six minutes. And here again you have a reminder of the signs you should have noted.
Тут ви знову маєте список ознак англійською мовою, які ви повинні були помітити.
If not, see the video again, they are yours.
Якщо ні, перегляньте відео ще раз. Якщо ви закінчили, то ви повністю пройшли першу частину цього модуля і тепер можете переходити до другої частини і побачити ще двох малюків з синдромом Дауна.
If you are done, then you are finished with the first part of this module, and you can move on to the second module to see two additional Down syndrome infants. You will find them in the list of available resources in Clinical Eye Openers.
Ви можете знайти цю частину в списку доступних ресурсів на сайті Clinical Eye Openers.
Thank you for your attention.
Дякую за вашу увагу.